Все змінилось. Ви бачите, що нема людей. Ну, закриті кіоски, це з кількістю людей зв'язано, з ситуацією, людям не до цього. Ну, я по собі розумію, що якщо я могла раніше купити чогось просто б мені сподобалось, то зараз я думаю, чи мені його купити, чи ні.
Саме хуже, коли в нас почалось, це ковід. Якби не ковід, мені кажеться, і війна, ми би все одно ще працювали, заробляли, і людям було б хорошо.